Нині журналісти переживають не найкращі часи. Знімають вони не тільки концерти, співи, танці, навіть презентації книг. Нині їм доводиться їхати аж туди, на схід, аби висвітлювати і ці події. Тому основи самозахисту сьогодні надзвичайно актуальні для них та й загалом для усіх нас. Чим більше знаєш, тим більше можеш. Поінформований – значить захищений, обізнаний – значить озброєний. Зазвичай інформувати – це завдання і обов'язок журналістів. Цього ж разу все навпаки. Саме медійників озброювали корисною інформацією і необхідними навиками.
Ініціативна група самопомочі в Чернівцях разом з медиками, разом з Федерацією панкратіону проводить в Чернівцях другий практичний семінар. А перший був кілька тижнів тому для широкого кола мешканців. Сьогодні ми працюємо виключно з журналістами, з операторами, загалом з медійниками.
Отож, семінар складався з трьох умовних розділів. В першому медійники вчили базовим засадам самозахисту.
Якщо правильно і методично, грамотно довести до людей саме необхідне, наприклад, це на рефлекторному рівні, на рівні пам'яті, на рівні десь підтримки з часом аутотренінгом, самонавіюванням, наприклад, да, люди, які запам'ятали оці ази, самі прості речі, якщо вони періодично будуть просто в голові прокручувати ці всі моменти, то воно запам'ятається.
Так як я сам журналіст, вирішили разом з нашим колегою по тренерству Ігорем Наконечновим провести для журналістів такий урок самозахисту і таких елементів, як зберегти себе і свої прилади, там, камеру або мікрофон в різних ситуаціях.
Коли ти опинився там, де нині трапляються жахливі речі, надання долікарської медичної допомоги може зберегти життя. Отож, другий розділ – як надати допомогу в надзвичайній ситуації. Медики, які були в зоні АТО, які мають практичні навики, ділились своїм досвідом. Як зупинити кровотечу, як припинити біль, натягти джгут, зберегти тепло тіла та що має бути в так званих тривожних сумочках.
В такій сумці повинен бути стандартний набір. Це йде ватна марлева пов'язка. В випадку кровотечі людина зразу може її зупинити. Також повинен бути джгут, повинні бути обов'язково антибіотики. Якщо в когось бронхіальна астма, обов'язково повинен бути балончик. Кожен повинен так якби для себе вирішувати. Вона повинна бути компактна, щоб її можна було засунути в рюкзак, в сумку, легка для перенесення.
Також в сумочці обов'язково повинні бути гумові рукавички. Третій розділ – безпечне поводження зі зброєю. Спецпризначенці Служби безпеки України розповідали журналістам, які види є сучасних озброєнь, як ними користуватися і як ними користуються військові на Сході. Крім того, що треба працювати швидко, злагоджено і професійно, військовим доводиться це робити в більш ніж 100-кілограмовому екіпіруванні. Тож медійники зізнаються, що такі тренінги є дуже важливими.
Хочеш миру, готуйся до війни. І для себе завжди я вважаю, що потрібно розвиватися і знати все. Першу медичну допомогу, як надати людині і собі також, як захистити себе в разі нападу.
Як захистити себе, своїх колег та техніку вже знає відеооператор телерадіокомпанії «Буковина» Назар Волошенюк, який неодноразово був в зоні проведення АТО.
Коли я їхав перший раз, я нічого взагалі не усвідомлював, куди я їду, що я їду, як там, що там. Коли я поїхав, вже зрозумів, що дійсно там стріляють, там бомблять, що в будь-який момент можуть попасти і в мене, і в моїх колег. Коли вже другий раз їхав, я вже навіть в інтернеті щось для себе хотів знайти, як переробляти ці рани, які місця найбезпечніші можна сказати. Після сьогоднішнього семінару дуже багато для себе дізнався і думаю, що це в подальшому мені дійсно пригодиться, навіть коли я не буду їхати туди, а в побутовому житті.
Тож нині, в 21 столітті, коли Україна переживає важкі часи, вислів «менше знаєш, краще спиш» повністю втратив свою значимість. Будьте в курсі всього, будьте на поготові завжди і чекайте наступних тренінгів.